Юрособа на єдиному податку п'ять відсотків здає в оренду нежилі приміщення, в тому числі фізособам в квітні двадцять п'ятого року отримали від орендаря фізичної особи кошти за оренду через ТОВ НоваПей. Чи потрібно тепер орендодавцю реєструвати Р Р О? Або що робити далі? Це, ну, дуже така прикра історія, тому що реально питання, яким чином ви давали інформацію щодо сплати такої фізичної особи. Знаєте, для, для вас принципово буде, в якій формі ви давали ем, доручення на оплату. Чи якщо мова йде про те, що у вас є рахунок в форматі ІБАН, і, відповідно, ця фізособа скористалася там карткою через НоваПей, рахунком своїм в НоваПей і таким чином нам перерахувала, то однозначно буду казати, що у вас, ну, немає підстав реєструвати Р Р О, попри те, що до цього кажуть податківці, тому що ви надали платіж, надали рахунок з реквізитами в форматі ІБАН. Якщо це щось було по-іншому, ну то треба розуміти, як була, скажімо так, оця платіжна оферта, да, як ви йому надали, що ви йому надали, що він таким чином сплатив. Тому що висновок тільки, що він сплатив через НоваПей і треба Р Р О, це висновок, він некоректний. Треба розуміти, як ви йому давали реквізити для платежу. Чи у вас він через посттермінал сплатив. Якщо сплатив через посттермінал, так, Р Р О потрібно обов'язково.